Тепле слово і добра справа – найкраща терапія. У цьому переконані учні Кіровоградського будинку художньої та технічної творчості. Напередодні новорічних свят вони провели доброчинну акцію в обласному шпиталі для ветеранів війни. Вітали пацієнтів концертом, підготували пісні, вірші та патріотичні танці. Воїнам АТО, що перебувають у шпиталі на реабілітації, учні подарували браслети-обереги. Такі акції, такі акції будинок творчості проводить щонайменше чотири рази на рік. І діти, і пацієнти впевнені, душевного спілкування забагато не буває.
Хочеться в цю таку не дуже веселу сторінку життя хворих людей, які тут знаходяться, внести якийсь позитив, допомогти їм реабілітації психологічній, допомогти, можливо, через підняття настрою легше побороти свою хворобу.
У нас людей зараз двісті двадцять два, двісті двадцять два людини, із них тридцять сім людей це, це учасники АТО. Для них цей концерт означає, звичайно, відпочинок, перш за все, вони відволікаються, реабілітація завжди потрібна. Хворі чекають, звичайно, щоб було, щоб були якісь віддушини, щоб було відпочинок і так далі. Діти спілкуються з ними, задають питання. Ну, зараз, звичайно, їх краще не тривожити дуже. Але це для них також лікування, це теж реабілітація душевна.
Радський.